Доброго ранку, шановні гості, учні, вчителі і батьки. Цієї чудової днини ми раді зустрічі з вами у нашому ліцеї.
Ми вітаємо велику родину академічного ліцею імені Володимира Мельника у перший день навчального року. У нас сьогодні фестиваль знань.
Живемо в особливий час для нашої неньки України. Наша держава продовжує відстоювати свою незалежність та суверенітет. Проводити це свято.
Ви тільки подивіться, скільки людей багато.
Ну так, зрозуміло. Сьогодні ж фестиваль знань.
Фестиваль — це добре. Ми любимо святкувати у нашому ліцеї.
Вітаємо вас, наші друзі, на святковому фестивалі знань. Ваші щирі обличчя, які прагнуть найшвидше відкрити для себе світ навчання, роблять нас щасливішими. Будьте активними, допитливими. Тоді вам завжди буде цікаво Право надати перший дзвоник мають учениця першого класу Полуніна Соломія та учень 11 класу Боровик Володимир.
Країни знань.
Запрошуємо! Давайте, давайте, ручки, ручки, ручки! Підтримуємо, підтримуємо!
Для одних вона вкаже шлях, іншим допоможе у наукових звершеннях, а комусь просто замайорить маленьким вогником добра.
Сьогоднішні зорі засвітяться для ваших шкільних буднів. Таких немає ні в кого. Вони сяють, шлють удалеч світло таке чисте і немеркнуче.
Вручити зірки знань на нашому фестивалі запрошуємо директора академічного ліцею імені Володимира Мельника Михайлову Ірину Петрівну. А
П'ятий клас, зі святом! Вітаємо! Кому вручаємо зірку? Зірку мудрості, знань, успіхів і перемоги. Дякуємо. І ключик з секретом. Зараз
У нас є хтось ще? За мене А де ж твій друг?
Он заболел.
Класники, ви вже відчуваєте цей статус? Що ви п'ятикласники? Так? Я вам говорила, що ми наймолодші, да, в старшій, середній школі, взагалі, з 5 по 11 клас, але ми молодці, так? Ми покажемо свої знання. Дорогі діти, welcome to our school. Я вже вас всіх чекала. Я з усією душею вітаю вас з сьогоднішнім 1 вересням, з Днем знань. Нехай ваша дорога буде світлою, нехай ваша дорога буде яскравою, тихою, успішною. Будьте добрими один до одного, будьте допитливими. Нехай ваші уроки будуть цікавими в школі. Так? Ходила така вчителька туди-сюди, забирала дітей в молодшій школі. Так, так.
Дзвоники!
Дзвоники? Навіщо нам дзвоники? Так, чудова ідея, дзвоник. Хто теж думає дзвоник? Хто ще як думає? Що в скриньці? Та я прямо боюсь озвучувати вашу ідею.
Відкривайте! Дзвоники!
Відкриваємо і дивимося, що там. Якісь стрічки. Дуже дивно, чому вони такого кольору?
Україна!
Україна. Тобто колір
український!
Нашого Прапору.
прапора!
Ще якийсь є у нас тут якийсь лист.
Дуже цікаво. Ану, послухайте, що тут нам пишуть? Буває, часом сліпну від краси. Спиняюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори, усе моє. Все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом.
Ми читали.
Читали? А чиї це рядки?
Шевченко. Шевченко.
Ліна Костенко.
А, Ліна Костенко.
Ліна Костенко. Зараз його давайте не будемо відкривати, так? Чи давайте, добре, відкриємо і почитаємо. Добре? Кожен обирає собі, чи це жовта, чи це блакитна. Ні, можна подивитися по бажанню.